Укриття!
Минуло менше дванадцяти годин, і Російська Федерація знову вдарила по Кривому Рогу, знову балістикою. Ми знаємо станом на цей час про те, що пошкоджено дуже суттєво, пошкоджено Палац культури, дуже багато вилетіло вікон, пошкоджено дахи в будинках житлових, передусім будинках, які знаходяться на цій дуже жвавій вулиці в центрі одного із найжвавіших мікрорайонів Кривого Рогу.
Сьогодні вночі в черговий раз Російська Федерація здійснила ракетний удар по території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг. По удару той, що був вночі, четверо людей зазнало поранення. Дякувати Богу, всі легкі. Наразі медики надали всю необхідну допомогу, вони лікуються. Сьогодні вранці був другий ракетний удар по будинку культури. Дякувати Богу, минулося без постраждалих, жодна людина не зазнала поранень. І зараз на місці події розгорнуті штаби, які працюють і надають людям всю потрібну допомогу. Близько десяти будинків зазнало пошкоджень вікна, криші, і зараз люди може, можуть отримати в штабах О С Б, плівку, і також комунальні підприємства міста працюють за, з ліквідації наслідків. Зараз всі на місцях, ситуація контрольована, на превеликий жаль, маємо досвід в таких моментах. Хочу подякувати особливу увагу нашим службам Д С Н С і патрульній поліції, які перші приїжджають на місця події. Багато людей рятують, швидко витягують їх з приміщень і надають їм всю медичну допомогу. Місто Кривий Ріг, сталеве серце України, трималося в гірші моменти, коли ворог стояв на підступах до нашого району, і зараз витримає.